Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні тема нашого уроку – функція y дорівнює k на x та її графік. Розглянемо прямокутник, площа якого, наприклад, дорівнює 20 см квадратних, а сторони x сантиметрів та y сантиметрів. Тоді 20 дорівнює x помножити на y. Отже, y дорівнює 20 поділити на x. Збільшення знаменника x у кілька разів спричиняє зменшення величини y у стільки ж разів. Відповідно, зменшення x спричиняє збільшення y. З такою функціональною залежністю ви познайомилися ще в 6 класі. Вона називається оберненою пропорційністю. Сформулюємо означення. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює k на x, де k не дорівнює нулю, називається оберненою пропорційністю. Побудуємо графік такої функції на координатній площині. Розглянемо, наприклад, функцію y дорівнює 6 поділити на x. Візьмемо кілька точок x, y, які задовольняють рівняння y дорівнює 6 поділити на x. Наприклад, нехай x дорівнює 1, тоді відповідне значення y дорівнює 6. Нехай x дорівнює 2, тоді y дорівнює 3. X дорівнює 3, тоді y дорівнює 2. І нехай x дорівнює 6, тоді y дорівнює 1. Не забуваємо про можливі від'ємні значення. X дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 6. Х мінус 2, y мінус 3. Х мінус 3, y мінус 2. І х мінус 6, y мінус 1. Позначимо відповідні точки на координатній площині. З'єднаємо плавною лінією та отримаємо схематичний графік функції y дорівнює 6 поділити на х. Якби вдалося позначити на координатній площині всі точки, координати яких задовольняють рівняння y дорівнює 6 поділити на х, то отримали б фігуру графік функції y дорівнює 6 поділити на х, яку називають гіперболою. Проаналізуємо графік цієї функції. Областю визначення функції y дорівнює 6 поділити на х є множина всіх чисел, крім нуля. Серед позначених точок не може бути точки, абсциса якої дорівнює нулю, оскільки число 0 не належить області визначення даної функції.
Тому графік функції y дорівнює 6 на x не має спільних точок з віссю ординат. Крім того, цей графік не має спільних точок із віссю абсцис, тобто точок, ординати яких дорівнюють нулю. Справді, рівняння 0 дорівнює 6 поділити на х не має розв'язків. Отже, число 0 не належить області значень. Функція y дорівнює 6 поділити на х, графіком якої є гіпербола, має дві вітки, які розміщені в першій та третій координатних чвертях. Хоча коли k буде від'ємним, наприклад, k дорівнює мінус 6, функція y дорівнює мінус 6 поділити на х буде розміщена в другій та четвертій координатних чвертях. Покажемо, як графік функції y дорівнює k на x можна використовувати під час розв'язування рівнянь. Отже, ми розглянули функцію y дорівнює k на x, побудували її графік, гіперболу та розв'язали рівняння графічним методом. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!